Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Боб Арум про поєдинок між Теренсом Кроуфордом та Канело Альваресом. Коуч Мартіна Баколе хоче звести свого підопічного з Ентоні Джошуа, названо єдину загрозу для Усика в боксі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Легендарний промоутер Боб Арум, глава Top Rank, в інтерв'ю Fight Hype висловився про можливості Теренса Кроуфорда, бійця першої середньої ваги, здобути перемогу над Саулем Канело Альваресом, який виступає на два дивізіони вище. Арум зазначив, що ніколи не став би недооцінювати Кроуфорда. За його словами, Теренс неймовірно талановитий і різнобічний боєць, який має потужний удар і унікальну здатність вести бій в обох стійках. Він збиває суперників з пантелику постійною зміною позиції. Багато хто готується битися з правшою, а в результаті стикається з лівшою. Арум додав, що саме ця особливість допомогла Кроуфорду здолати Ерла Спенса. Можливо, він спробує зробити щось на кшталт того, що зробив Мені Пак'яо з Оскаром Де Ла Хойєю, заявив промоутер. Цікаво, що раніше цей бій згадував Теді Атлас, він теж вірить у шанси Кроуфорда. В продовженні теми тренер Брайан Бо Мак Макінтайр в інтерв'ю Boxing Social поділився своїми думками про майбутній мегафайт за участю свого підопічного. За чутками, у вересні Теренс Кроуфорд планує піднятися на дві вагові категорії вище, щоб спробувати відібрати три чемпіонські титули у Сауля Альвареса у суперсередній вазі. Нещодавно Канело заявив, що з усіх суперників у кар'єрі Кроуфорда тільки Ерл Спенс був справді сильним бійцем. Теренс вже відповів на цю заяву. Таку позицію прокоментував і його тренер, сказавши, ці розмови завжди були. Завжди були ось ці розмови. Та з ким він, блін, не дрався. І в нього у суперниках були суцільні ноунейми. Але я вам скажу, усі вони були кимось до бою з Теренсом Кроуфордом. Він просто вміє це провести поєдинок так, що потім його суперник здається звичайним бійцем. Саме такого ефекту він хоче. Він хоче показати світові, що крутіше за нього немає нікого. Боксерську громадськість здивувало те, що Кроуфорд не наполягав на договірній вазі, пояснює Макінтайр. Ще раз повторюю вам, він хоче довести всім, що сильнішого немає нікого у світі, а якщо так, то навіщо йому ставити якісь умови? Він вважає себе найкращим. Для нього це ще один тест, ще одна перевірка.
Промоутер Френк Уоррен поділився думками про британського боксера суперважкої ваги Джозефа Джойса. Розумію людей, які кажуть, що він має піти на пенсію, але кілька років тому я був тим, хто казав, що Дерек Чісора повинен завершити кар'єру, а він не слухав цього, і ви всі знаєте, що він зробив. Джойс пройшов не так багато у професійній кар'єрі. Звичайно, він вже не такий молодий. Скільки йому? 38? Він наближається до фінальної частини кар'єри. Джо розуміє та хоче перемагати. Йому треба дати шанс. Якщо він вирішить піти на пенсію, я його лише підтримаю, але зараз він вирішив продовжувати. Якщо він переможе в наступному бою, то на нього чекають великі протистояння. Якщо Джо програє, йому доведеться сісти та подумати, що робити далі. Зараз дуже важливий момент у його кар'єрі, сказав Уоррен. Нагадаю, Джойс свій наступний поєдинок проведе 1 березня. Біллі Нельсон, тренер конголезького боксера суперважкої ваги Мартіна Баколе, вважає, що його підопічний може провести бій проти колишнього чемпіона світу Ентоні Джошуа. Джошуа дуже зацікавлений. Я розповів йому про цю ідею, коли вони спарингували кілька років тому, і я знаю, що він прийме цей бій. Суть у тому, що це найбільший комерційний бій для Ентоні, окрім бою з Ф'юрі. Дюбуа не збирається битися з ним, він битиметься з Усиком, але Ентоні Джошуа заробить величезні гроші, якщо поїде битися прямо до Африки. Я сказав би, що він отримає за це більше, ніж отримав за поєдинок проти Дюбуа на Уемблі. Неважливо, з ким битиметься Джошуа, з усією повагою, зважаючи на те, в якому стані зараз знаходиться Ентоні, всі ці бої, про які ми говоримо, будуть для нього важкими. Дюбуа, Ф'юрі, Мартін. Він не битиметься ні з Дюбуа, ні з Ф'юрі, тому для нього залишається тільки Мартін, сказав Нельсон. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Олександр Гвоздик оцінив шанси Олександра Усика в боях з чемпіонами крузервейту Хільберто Раміресом та Джеєм Опетаєю. А чому не зможе? Він вже це робив одного разу. Зараз у нього вже є досвід перемагати хлопців, які від нього більші та сильніші. А тут йому потрібно буде зігнати якихось 10 кілограм, що насправді на профі рівні не важко. Мені здається, зараз йому це зробити навіть легше, адже він має цей досвід, він вже був там і все знає.
До речі, чемпіон WBC, WBA та WBO у другій середній вазі Сауль Альварес розповів, що сказав чемпіону WBC, WBO, WBA у надважкій вазі Олександру Усику у час церемонії The Ring Awards. Усик pound for pound номер 1? Так, він один із... Звичайно, він дуже добрий боксер. Я сказав йому про це. Він просто офігенний боксер, сказав Альварес. Нагадаю, Усик визнаний боксером року за версією The Ring. Ну і на завершення, британський промоутер Едді Хірн висловився з приводу об'єднаного чемпіона Олександра Усика. Британський промоутер поділився своєю думкою про об'єднаного чемпіона у суперважкій вазі Олександра Усика. За словами Хірна, єдиним боксером, який може скласти серйозну конкуренцію українцю, є Джей Опетая, володар титулу IBF у першій важкій вазі. Джей відданий першій важкій вазі, але вважаю, що потрібно наслідувати приклад Усика. Цей хлопець був найкращим у першій важкій вазі, а потім піднявся і виграв безперечний титул у надважкому дивізіоні. Ми приділяємо всю свою увагу титулам у нашій ваговій категорії, але в неоглядному майбутньому ми поборемося з Усиком за чемпіонський пояс у суперважкому дивізіоні. Я вважаю, що Джей єдиний, хто здатний дати Усику бій протягом наступних 12-18 місяців. Наводить слова Хірна TalkSport. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.